Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. одинадцятого квітня у світі відзначають Міжнародний день звільнення в'язнів концтаборів. Саме у цей день у далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році розпочалося повстання ув'язнених у найбільшому концтаборі «Бухенвальд». І сьогодні криворіжці зібралися, аби пригадати ті події і вшанувати пам'ять загиблих. І наші кореспонденти побували на місці подій, тому я для початку пропоную переглянути матеріал, який вони відзняли. І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Вікторія Третяк, заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте для початку в такий день скорботи, можна так сказати, проведемо паралелі між подіями Другої світової війни і тим, що відбувається зараз. Адже на сьогоднішній день російські війська також вивозять людей з окупованих територій. Давайте трошки про це.
Ви знаєте, дійсно, якщо проводити паралель тієї війни і сьогоднішньої війни, то ну, навіть за словами свідків наших стареньких людей, які пережили ті часи, то розповідають, що нацисти, фашисти ніщо в порівнянні з рашистами, як ми їх називаємо, з орками, з російськими окупаційними військами, які прийшли на нашу землю, з тими жахіттями, знущаннями, катуваннями, які вчиняють до наших дітей, стареньких, мирних людей і взагалом до українців сьогоднішня орда.
Тому е, сьогодні голова спілки в'язнів жертв нацизму сказала, проводячи паралель на заході, на якому ми теж були присутні і допомагали провести сьогодні, що сьогоднішні наші воїни, наші захисники виховались на, саме на прикладі мужності тих живих свідків, тих подій, в'язнів, саме концтаборів і тих родин, які пережили ті важкі часи війни. І саме тому вони сьогодні мужні такі нащадки, виховані тими мужніми нашими бабусями, дідусями, з цими людьми, і стали на захист за свободу, гідність, за незалежність України, за самобутність нашої держави, за життя всіх українців. І я з нею повністю згодна. Це дійсно так. І ми пишаємося нашими дідусями, бабусями, які пройшли ті часи війни і ті знущання в цих таборах. Ви знаєте, на сьогоднішній день дуже мало залишилося в живих тих людей, які пережили ті події, тому що вони вже всі старенькі, їм вже за вісімдесят, а й багатьом за дев'яносто. На сьогоднішній день в Кривому Розі безпосередньо учасників, які пройшли концтабори, чотирнадцять людей. Також близько, ви правильно сказали, близько двохсот людей, які так чи інакше дотичні до тих подій, тому що є безпосередньо ті діти, які вже сьогодні старенькі, які тоді народилися там і разом зі своїми батьками пройшли ті концтабори, ну, жили і те ж саме переживали ті знущання. І, як сказала сьогодні голова спілки, вона сама є дитиною тих подій, яка народилась, каже, що багато е, тих дітей, які передавали в інші концтабори, вони так виросли, не знаючи своїх батьків. От і ми сьогодні бачимо, е, що українських дітей вивезено в невідомому напрямку, скільки е, Росія вивезла українських дітей, і точної цифри невідомо. І скільки катувань, е, ось ми бачимо вже після звільнення території, це і Херсонщина, і Харківщина, і Донеччина, і Київщина, які знущання, які табори вчиняли, коли там були бойові дії, коли була окупація, як знущались над людьми. Тому що вже зараз ми бачимо, коли при ексгумації тіл і так далі. І є ж свідки, які розказують, я ось коли я була на Херсонщині, приїжджала, ви знаєте, ну це просто страшні речі. Навіть не стільки табори, а скільки вони знущались над людьми. От я приїжджала в село Іванівка, Архангельське, і люди, які там жили в окупації, розказували одразу. Перша історія була, як Була, жила сім'я, подружжя, як вони катували те подружжя і заживо, можна сказати, їх просто вбили. Тобто вони катували до тих пір, поки чоловік і дружина не померли. І так ті тіла лежали, поки не прийшли наші воїни і не звільнили ті території. Тобто таких випадків сотні тисяч, коли ці тварини, їх по-інакшому назвати не можна, знущались і над дітьми, і над старенькими, і над мирними.
Так, згодна.
Тому якщо проводити паралель, ви знаєте, ну, те, що витворяють ті жахіття, які витворяють сьогодні рашисти, вони, мабуть, мають ще більший злочин, ще більші отакі, ну, для всього людства, для всього світу докази вже ми скільки маємо, що вони повинні понести покарання однозначно. Ну, таке не можна пробачати.
Тут по-іншому бути не може, і ми дійсно сподіваємося і віримо в те, що кожен буде нести відповідальність за те, що він зробив.
Так, так, звісно.
На жаль, у нас зараз дійсно такі дуже важкі часи. Але все ж таки у нашому місті, от як ми з вами вже проговорили, проживають близько двохсот людей, які пройшли ось ці табори смерті. Розкажіть, будь ласка, як їм допомагає місто, адже відомо, що місто дійсно надає посильну допомогу цим людям.
Дійсно, правда, місто не залишає їх, і ми залишили і в минулому році, попри воєнний час важкий, всі виплати, всі пільги, всі програми соціальні для, не тільки для цих людей, а для всіх тих категоріях, згідно нашої комплексної соціальної програми, єдиної в Україні, де більше п'ятдесяти видів допомог. І на дві тисячі двадцять третій рік ми зберегли і збільшили по деяким виплатам. Для цього виділено з міського бюджету більше п'ятисот мільйонів. І, звісно, цим людям однозначно і ветеранам тієї війни, і дітям війни тієї війни, так, і чорнобильцям, і афганцям, воїнам-інтернаціоналістам, і учасникам бойових дій сьогоднішньої війни, і всім цим, і родинам з дітками з інвалідністю, всім цим категоріям, багатьом. Нічого не скорочено, а деяким навіть збільшено. Крім цього, і в минулому році, і в цьому році йде видача проднаборів. Уже ось друга хвиля. Плануємо в цьому році не зменшити, а видати як мінімум таку саму кількість проднаборів, а можливо і збільшити, подивимось по, по нашим напрямкам роботи. Тому е, цих людей, звісно, ми не залишаємо. Є е, і одиночні, такі індивідуальні допомоги. Голова спілки неодноразово зверталася, ми надавали індивідуальну допомогу цим родинам, тому що вони старенькі, потребують різнопланової допомоги, і привозили їм окремо і продукти харчування, і миючі засоби гігієни, і правову допомогу надавали, і грошову Олександр Юрійович особисто допомагав деяким родинам і безпосередньо цим в'язням, які вже старенькі, але ну, потребують вони особи з інвалідністю і ну, скажімо так, вже в тому віці, коли ми зобов'язані в першу чергу про них піклуватися.
Тобто, можна сказати, що під час війни жодна, жодні пільги вони не були відмінені.
Не скорочені, не е, позбавлені виплат, а навпаки, ми ні про кого не забули, ми виділяли ці кошти, і ті програми діяли, і на двадцять, на цей рік також все збережено, а деякі навіть збільшені виплати, і ті програми комплексної допомоги, яка вже діє ось більше десяти років у нас в місті, нічого не скорочено, а навпаки збільшено, і продовжуємо надавати комплексну і всіляку підтримку і допомогу.
Угу. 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 Збільшено. Угу. Е, наскільки мені відомо, ви неодноразово, звичайно, спілкувалися з людьми, які пройшли ось ці концтабори. Е, що вони пригадують, що розказують? Звичайно, ми розуміємо, що у них нехороші спогади про ті часи, але все ж таки, якими історіями діляться?
Ну, ви знаєте, у них одразу сльози на очах, тому що, мабуть, давнина тих злочинів, вона не має часу, да? Вона не має, як би сказати, давності. Людина скільки живе, переживши такі події в дитинстві чи в будь-якому віці, це величезний стрес, це величезна катівня для всього організму, для всього життя. Вони розказували, що навіть побувавши в такому пеклі, їх, їхні родини після звільнення відправляли до Сибіру, тобто їхні родини заставляли продовжувати страждання. Тобто страждання їх після полону, після звільнення з катівень цих, так, з концтаборів, вони не закінчувалися, вони продовжувалися. І от ці мужні люди, вони от вижили, вистояли, і з них тільки можна взяти приклад. І сьогодні вони живуть, вони своїм прикладом показують нам, допомагають сьогоднішній війні. Ви знаєте, це ну, такий приклад мужності, героїзму, можна сказати. Ну, я тільки переклоняюсь перед цими родинами, перед цими людьми, які залишились в живих. Ми не маємо права їх залишати наодинці, не маємо.
Так, вони дійсно заслуговують зараз лише найкращого ставлення, тому що вони пережили е, дійсно дуже багато чого поганого.
Так.
А от чим цей день є от особисто для вас, ось одинадцяте квітня, цей день, про який ми зараз говоримо?
Ну, знаєте, для мене кожен день в сьогоднішній війні, він є якимсь таким, ну, особливим. І я кожен день проживаю, ну, скажімо так, в роботі. Крім того, що я є ж голова постійної комісії з питань ветеранів, родин загиблих, безвісти зниклих, в роботі з цими категоріями і тієї війни, сьогоднішньої війни, і зі всіма родинами. Тому він для мене є черговим таким днем, знаєте, піклування про ці родини, зустрічі з ними. От звернулась голова спілки, каже, що ми три роки вже не збиралися, тому що то ковід, то війна повномасштабна. Попросили підтримки. Звісно, Олександр Юрійович в першу чергу сказав, як же підтримаємо, допоміг. І Ми сьогодні зібрали цих людей, які змогли зі всього міста приїхати, які в цій спілці знаходяться. Як казала голова, нас було чотири з половиною тисячі, на сьогоднішній день в спілці сто п'ятдесят людей. І більшість тих людей, які хотіли приїхати, вони не можуть, тому що вони вже не ходячі, вони зовсім старенькі. Але для них наша підтримка важлива. Тому я завжди намагаюся, і не лише в сьогоднішній день, а підтримувати ці всі категорії і як депутат, і як голова постійної комісії, і, звісно, як людина небайдужа, яка опікується цими категоріями вже багато років. Тому в команді Олександра Юрійовича ми... Ну, сьогоднішній день він особливий по-своєму, тому що, ну, от обійняти цих людей, яких так мало залишилось в живих, а вони стараються, вони допомагають, вони підтримують, вони не опускають руки. Тому це, знаєте, черговий день такий, коли я беру з них приклад, я пишаюсь такими людьми. І Олександр Юрійович сьогодні приїхав на захід, він привітав їх, сказав такі їм теплі слова підтримки. Для них це дуже важливо, дуже важливо. І я думаю, що кожен з нас повинен, той, хто поруч, той, хто знає про цих людей, завжди їм ставити плече підтримки, щоб вони до останнього знали, що вони для нас дуже цінні люди.
Угу.
Ми цінуємо те, що вони пережили, цінуємо їхній подвиг.
Так, обов'язково треба про них піклуватися в будь-якому випадку, надавати їм <clears throat> якусь допомогу та підтримку. Згодна з вами. Е, от на вашу думку, ще таке питання, от чим відрізняються і відрізняються взагалі чи ні, все ж таки методи війни російської армії від німецької?
Звісно, відрізняються, по-перше, знаєте, своїм, мабуть, ну, я не була свідком тієї війни, так, я знаю лише з історії, зі слів тих, хто пережив. Але, ну, по-перше, як от кажуть, да, всі сьогодні це армія дронів, армія сучасності, тому що от, ну, у нас же ж такий вік емансипований, вік технологій електронних, так, і це, звісно, не та війна сьогодні, вона ведеться зовсім по-іншому, засобами технологічними зовсім іншими і так далі. І все ж таки, спираючись на слова свідків, істориків, вона більш жорстокіша, тобто ворог російський веде себе більш жорстоко по відношенню до нас, ніж тоді фашисти і нацисти вели себе. Тобто не було таких жорстоких знущань, катувань, оцих всіх злочинів, які веде. Тобто навіть визнано в всьому світі сьогодні, що вони ведуть і вчиняють ті дії, які не можна навіть по всім правилам ведення війни, якщо це можна так сказати.
Так, вони порушують їх.
Вони порушують абсолютно всі норми, якщо це можуть бути взагалі норми, ну, воєнні норми.
Тобто вони не дотримуються ніяких домовленостей, вони ну, от просто ведуть себе так, як от, ну, не люди, не люди. Те, що вони вчиняють, це просто нелюдські вчинки, це навіть не вкладається ні в яких мораль, ні в якій моралі, в жодному. І це ж, скажімо так, ведуть себе так не лише їхні війська, не лише в чому вся печаль, да, в чому вся трагедія. Тому що не лише там ті, хто прийшов на нашу землю і воює, я вважаю, що винен весь російський народ, тому що весь російський народ, він підтримує, фактично дев'яносто дев'ять відсотків він підтримує війну проти України. Вони радіють цим злочинам, вони радіють катуванням, жорстокостям, вбивству наших дітей. Ви уявіть собі, тобто Росія, народ, який послав до нас нашу свою армію, синів, чоловіків, вони радіють вбивствам українців. Чому ви радієте? Ну, чому можна радіти? За що гинуть ваші чоловіки, діти, брати? За що? Вони ж, це ми на своїй землі, за нами правда, за нами Бог, наші воїни віддають своє життя за святе, за свою Україну, за рідні домівки, за сім'ї, за жінок. А ви за що? Тобто я вважаю, що весь народ їхній, якщо в тій війні це лише нацисти, так, вбивали, приходили, тобто сама країна, якби Німеччина, так, вона, ну, все ж таки, от скільки років пройшло, вона визнала так, що все-таки вони відповідальні, вони е, за, за ті злочини фашистів. То сьогодні е, вся Росія, вся країна е, несе відповідальність е, за сьогоднішню війну, яку вони розв'язали проти нас, проти українського народу.
Угу.
І в цьому вся печаль і вся трагедія тим жахіттям, які вони вчиняють на нашій землі.
Ну, я абсолютно з вами згодна, але не дивлячись ні на що, ми все ж таки віримо в перемогу і сподіваємося, що вона зовсім скоро прийде на нашу землю.
Сто відсотків. Тільки так ми переможемо обов'язково, тут нема жодного сумніву. Просто дуже великою ціною життів наших захисників, здоров'ям наших захисників, життям наших українців і мирних, і наших воїнів.
На жаль.
Дуже завелика ціна сьогоднішньої перемоги. На превеликий жаль, але ми обов'язково переможемо завдяки нашим Збройним силам, які стоять сьогодні на передовій.
На жаль. Так, звичайно. Що ж, пані Вікторія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Вікторія Третяк, заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу. Ми поговорили про Міжнародний день звільнення в'язнів концтаборів. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.